В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працюють Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Отже, сьогодні у випуску мова піде про наступне. Ворог продовжує обстріли області. Артснаряди летіли по Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Як не піддаватись ворожій контрпропаганді, адже Росія веде проти нас ще й інформаційну війну. Кохання можливе і під час війни. Розповідь про історію кохання військового, яка закінчилася весіллям. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Ввечері окупанти ще двічі обстрілювали Нікопольщину. Спершу вдарили по Червоногригорівській громаді, а трохи пізніше по Марганецькій. По тамтешніх селах поцілили понад півдесятка артснарядів. Та, на щастя, минулося, ніхто не постраждав. Після цього стихло. Вночі у районі та по всій області без прильотів. Протягом минулої доби на фронті відбулося 61 бойове зіткнення. Ворог завдав 7 ракетних та 70 авіаційних ударів, здійснив 110 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони України завдала ударів по 9 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. За минулу добу Сили оборони України ліквідували 840 окупантів, 10 танків, 35 бойових броньованих машин та 30 артилерійських систем. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад 432 тисячі, танків 6819, бойових броньованих машин більше 13 тисяч, артилерійських систем понад 10,5 тисяч, засобів протиповітряної оборони 721 одиниця. Росія веде бойові дії проти України не лише на фронті, а й в інформаційному просторі. Зокрема, одна з цілей російських дезінформаційних кампаній – розхитування українського суспільства зсередини. Нещодавно російський пропагандистський ресурс «Звізда» випустив фільм про голову СБУ Василя Малюка та дніпровського бізнесмена, очільника благодійного фонду «Солідарність» Олександра Петровського. Мовляв, вони воюють з православ'ям в Україні. Яка справжня мета цього недофільму у наступному матеріалі наших столичних кореспондентів.
Лише торік СБУ викрила 47 агентурних мереж РФ. Усього з початку вторгнення 2000 державних зрадників та 5 тисяч колаборантів.
Смерть – це єдина перспектива, яку ми можемо запропонувати окупантам.
Справжньою ж катастрофою для ФСБ стали розслідування проти Російської православної церкви в Україні. Їх розпочав саме генерал Малюк, як тільки очолив СБУ наприкінці 2022 року. Деякі фігуранти кримінальних проваджень вже за ґратами, когось обміняли на українських полонених.
Багато діячів Московського патріархату фактично через суд були визнані злочинцями. Деякі з них вже були обміняні, скажімо, повернуті в Росію, і завдяки, скажімо, цим обмінам вдалося повернути додому велику кількість українських військовослужбовців. Тобто це офіційна інформація, яку публікує Служба безпеки України.
Після призначення головою СБУ Василя Малюка наприкінці 2022 року було порушено 68 кримінальних проваджень проти кліриків РПЦ в Україні, серед них 14 митрополитів. 71% підозрюваних інкримінують колаборацію з ворогом, по 14% посягання на територіальну цілісність та пропаганду війни.
Тому їм важливо цю роботу зупинити. А зупинити як? Треба бити по тим людям, які є ключовими в цьому процесі. Зараз і Служба безпеки, і її керівництво є ключовим в тому, щоб позбавити Московський патріархат в Україні того впливу, який він має на суспільство.
Для цього в хід йдуть і маніпуляції, і вигадки. Для переконливості навіть називають прізвища його нібито спільників.
Доходами от этого прибыльного янтарного бизнеса Малюк щедро делился со своим начальником, руководителем СБУ Павлом Демчиной. Известно, что Демчина близок с бизнесменом из Днепропетровска Сандро Наликришвили, более известным в украинских криминальных кругах как Нарик.
Нарик человек, близкий к Коломойскому. Именно Нарик внес Порошенку 30 миллионов долларов для того, чтобы тот пролоббировал Томос у патриарха Варфоломея.
Набрехали так, що й мухи б кашляли. Навіть якщо Демчина був знайомий з Петровським, то яким боком це все до Малюка і Бурштина? Та й фейк про куплений Томос росіяни запустили буквально одразу після надання автокефалії, нагадує релігійний експерт Олександр Саган.
Якби так все просто було і пішов купив томос, то, напевне, вже кожна там об'єднання п'яти громад купило б собі по томосу, так?
Така синхронна атака на Малюка та Петровського не випадкова. Обидва по-своєму доклалися, аби РПЦ втратила вплив в Україні, каже народний депутат Микита Потураєв.
Пан Олександр Петровський небезпечний, тому що він якраз є тією людиною, яка Багато років з самого початку фактично підтримувала незалежне українське православ'я і своїм власним прикладом довела і іншим людям, що це можна і треба робити, хай би як важко не було.
Олександр Петровський справді стимулював отримання Томосу, але не у вульгарному російському розумінні. Витягнув гроші та купив, каже Андрій Ковальов. У той час прес-секретар спікера парламенту усі процеси бачив із середини.
Олександр Петровський фінансував пошуки у архівах, у бібліотеках інформації, щоб обґрунтувати право України на автокефалію своєї церкви. І фактично Олександр Петровський був одним із ключових постатей, особистостей у питанні боротьби, так, за здобуття незалежності автокефалії Української православної церкви.
Зрозуміло, що Олександр Петровський не лише фінансово допомагав цьому процесу, а також доклав особисто багато зусиль для встановлення особистих зв'язків з Вселенським патріархом, з Вселенським патріархатом і, відповідно, для того, щоб цей процес був більш швидкий. Тому що насправді, знову таки, не слід забувати, що переговори про надання Томосу йшли давно.
Ось цей історичний день. На Старий Святвечір, 6 січня 2019 року, Вселенський патріарх відновлює духовну незалежність України. Торжество проходить у церкві Святого Георгія у Константинополі. Гостей обмаль, храм дуже тісний. Серед них і Олександр Петровський, особисто запрошений предстоятелем Вселенської церкви, патріархом Варфоломієм.
І це підкреслює, очевидно, його виняткову і важливу роль, тому що очевидно, що Вселенський патріарх найкраще знав, хто з українців був причетний, був долучений до справи здобуття Україною Томосу. І ось він робив особисті запрошення, і таке особисте запрошення отримав Олександр Петровський.
Нинішні ж інформаційні атаки на бізнесмена Андрій Ковальов називає помстою. Це має завдати збитків його репутації на Заході.
Як 100 років тому, 80 років тому Росія називала всіх людей, які намагалися присвятити своє життя Україні, боротися за українську незалежність, називала їх бандитами. Так само і в цьому фільмі російські пропагандисти таврують Олександра Петровського теж нібито бандитом, фактично намагаючись підірвати його авторитет, перекреслити будь-які можливості, очевидно, Олександру Петровському займатися бізнесом у Європі.
Утім, набір спікерів, які виконують роль інформаційних торпед, не надто переконливий. Це не просто перебіжчики, які давно живуть в Москві, а фігуранти кримінальних справ за державну зраду, як от колишній нардеп із Дніпра Олег Царьов.
Царьову допомагає такий же зрадник Анпілогов, що втік з Дніпра до окупованого Луганська, та перебіжчик із СБУ Прозоров, який ще у 2019-му заявляв, що це Україна збила Боїнг.
Кримінальна хроніка далі. Служба безпеки України заблокувала у Дніпрі ще одну схему ухилення від мобілізації та незаконного виїзду призовників за кордон. Детальніше поінформував речник СБУ у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки заблокувала схему ухилення від мобілізації та незаконного виїзду призовників за кордон. Так, у Дніпрі викрито юриста, який пропонував потенційним призовникам оформити фіктивний шлюб або опікунство над особою з інвалідністю. До протиправної діяльності він залучив чотирьох спільників, серед яких була посадовиця місцевого відділу реєстрації актів цивільного стану. За схемою, після реєстрації шлюбу ухилянт супроводжував жінку з інвалідністю у поїздці за кордон, начебто для її лікування. А вже через кілька годин так звана дружина поверталася в Україну. Через деякий час її оформлювали розлучення та реєстрували новий шлюб. За викритим фактом триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності.
Наступ на зелену зону Дніпра триває. Цього разу під бензопилу знову потрапили дерева на набережній Перемоги, що донедавна росли по сусідству із яхт-клубом «Січ». Подробиці у наступному сюжеті журналістки Ольги Ховрич.
На набережній Перемоги у Дніпрі навпроти яхт-клубу «Січ» знову пиляли дерева. Посеред дня жертвою комунальників впали близько 40 кленів. Та коли містяни почали обурюватися у соцмережах, на підтвердження викладати фото та відео цих розпилів, Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради на своїй сторінці у Фейсбуці розмістив пост, яким намагався виправдати знищення зеленої зони. Мовляв, все заради ремонту колектора зливової каналізації.
У Дніпрі продовжують ремонтувати колектор зливної каналізації на вулиці Набережна Перемоги, район яхт-клубу «Січ». Нині на локації тривають підготовчі роботи, а саме встановлення паркану та видалення 40 аварійних кленів. Дерева самосівні та ростуть на комунікаціях. Через них комунальники не можуть прочистити та відремонтувати колектор, через що він майже не працює.
У Японії, наприклад, коли дерева заважають проведенню якихось ремонтних робіт, то зв'язують коріння і переміщують їх, бо там цінують кожну рослину. Та це не про комунальників Дніпровської міськради.
Боже, який жах.
Щоб вирости цю деревину, це скільки треба часу? Прикро. Це екологія наша, в великому місті такому живемо. Кисень потрібен. Треба ж якось про це задумуватися.
Да ну это ж совсем, это ж природа. Деревья, это ж хорошо, что были. Я против того, чтобы они их спиливали.
А ось відповідь від відділу забезпечення діяльності міського голови Дніпра.
Дерева всі хворі, тому що за ними не доглядали. Їхнє коріння проросло в колектор, і все, що змивається каналізацією в колектор, накопичується на корінні. Тобто колектор не працює на повну потужність.
Клени розпиляли на деревину і того ж вечора поспіхом вивезли, щоб замести сліди. Ось тільки не врахували, що місцеві із вікон своїх осель далеко не вперше стають свідками знищення зеленої зони біля яхт-клубу «Січ».
Так це ж не перший раз. Це ж відбувається вже на протязі останніх там 6 років, щось таке. Я вже не здивований цьому. Ніхто не питав ніякого, ну, мнення людей. Дерева, мать, їм заважали.
Вони завжди пиляють там дерева. Постійно там то одне, то інше, то третє. Тільки ті йолки не пиляють, а так. Завжди з вікна бачу, що там щось роблять, щось там пиляють.
Обурення ситуацією із знищенням дерев на набережній Перемоги висловив на своїй сторінці у соцмережі і адвокат Василь Підлужний.
Раніше яхт-клуб «Січ» вирубав там майже весь заплавний ліс, а зараз руками комунальників дорубують. Це звук не тільки пили, а ще й повної вседозволеності. Натомість вимога людей про створення заказника та збереження тієї частини зеленої зони на Перемозі, що ще лишилася, просто ігноруються місцевою владою.
Цього разу вершки комунальники поспіхом, як то кажуть, прибрали, а коріння залишили. Те саме, яке за їхньою версією проросло в колектор та заважає йому працювати наповну. Хто відповість за таке зухвале ставлення до зеленої зони? Ставлять запитання місцеві мешканці, а ми відправляємо відповідний інформаційний запит до Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D1.
Мінприроди і обласна військова адміністрація підтримали створення заказника у Дніпрі на житловому масиві «Перемога». Люди, які вийшли на мітинг, обурені тим, що міський голова Борис Філатов вже більше року не погоджує створення заказника для збереження зеленої зони на масиві «Перемога-6». Вирубки дерев не припиняються, як і зведення насипів уздовж річки. А короткострокові роботи по ремонту колектора тривають майже рік. Філатов, де твій підпис? Звертаються дніпряни до градоначальника. Боротьба за зелену зону набережної Дніпра триває.
Далі про порятунок життя. В основній госпітальній базі Дніпропетровщини надають необхідну допомогу пасажирам, які постраждали під час руху мікроавтобусу на трасі у Новомосковському районі. Деталі у наступному сюжеті.
Ми вже розповідали про смертельну дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася 17 березня у Новомосковському районі поблизу села Піщанка. Нагадаємо, там водій маршрутного таксі Дніпро-Мирноград не впорався з керуванням. Мікроавтобус злетів у кювет та перекинувся на бік. Внаслідок аварії п'ятеро людей загинули, ще 12 травмувалися. Найважчим із постраждалих рятують життя у головній госпітальній базі області.
В нашу лікарню поступило п'ятеро після аварії на Павлоградській трасі. Четверо з них вкрай важкі, реанімаційне відділення. Самий важкий Сергій, йому 48 років. Він має перелом шийного хребця, нижня параплегія, забії грудної клітки, забії голови. І зараз максимально реаніматологи рятують йому життя, роблять все можливе, вкрай важкі. Інші важкі, але стан на сьогодні стабільний, надають допомогу і робимо все можливе, щоб обов'язково вижили.
Серед важких також двоє військових. Вони, як і інші постраждалі, були пасажирами маршрутки, яка потрапила у ДТП.
Жінка 20 років, вона військова, має забій мозку першого ступеня, перелом кісток лицевого черепа. Юрій, якому 22 роки, він також військовий, забій мозку першого ступеня, травма грудної клітини з переломом ключиць, з переломом ребер, рвані рани гомілки.
Одна з постраждалих виявила бажання лікуватися вдома, тож її вже виписали. За життя чотирьох борються лікарі головної госпітальної бази області. Ольга Ховрич, Андрій Моронюк. Новини D1.
Кохання можливе і під час війни. Завдяки волонтерському проєкту «Відвези маму до сина» чимало сімей військових змогли побачити та обійняти своїх рідних захисників. А нещодавно волонтерка Наталя Киричок допомогла поєднати серця двом закоханим. Про кохання військового, яке закінчилось весіллям, наш наступний матеріал, розповідає моя колега, журналістка Вікторія Галка.
Наталія Киричок – членкиня волонтерського штабу «Українська команда». Вона волонтерить вже близько 10 років. За її плечима багато добрих справ. Одна з таких – проєкт «Відвези маму до сина». Його суть проста – допомогти зустрітися матерям, дружинам та дівчатам зі своїми чоловіками, які боронять Україну.
Спочатку це починалося з посилок, а потім ми вже почали мами і дружини Проситись до своїх рідних, побачити їх, обійняти. І я їх туди відвозила. І були в мене почали проситись до мене дівчата, які їздили до своїх хлопців. І це якраз сьогодні така пара. Сьогодні одружуються вони, які стійко показали таке кохання, таку незламну любов, яка призвела до народження нової сім'ї.
Дмитро та Тетяна познайомилися 2 роки тому під час урочистої події. Вони сподобалися один одному, але розвиватися ці стосунки не мали можливості. Дмитро на фронті з перших днів війни, служить у піхоті на Харківському напрямку. Тоді прибув у чергову відпустку і незабаром мав повернутися назад.
Мы увидели друг друга, и появилась такая вот, не знаю, искра, что ли. И через пару недель Дима мне написал, мы встретились, и 27 декабря как бы началась наша такая история.
Далі тривало, я вернувся далі на фронт. Переписувались, общались. Так потихоньку закрутився наш
Роман.
роман.
Закохані довго не бачилися, допоки Тетяна разом із волонтеркою Наталією не вирушили до Дмитра. Відтоді майбутня наречена неодноразово відвідувала свого хлопця, брала із собою намет, продукти, необхідні речі та мешкала у звичайній посадці, очікуючи на зустріч із коханим. У вільний від служби час Дмитро мав можливість обійняти свою Тетяну. Так ці стосунки отримали розвиток. А під час наступної відпустки хлопець зробив дівчині пропозицію.
Не стверджується взаємний волевияв громадян Євдокімова Дмитра Олександровича та Храпач Тетяни Олександрівни на спільне сімейне життя. Також підтверджується взаємний волевияв подружжя носити спільне сімейне прізвище Євдокімови. Оголошую вас чоловіком та дружиною!
Радіють за молодят і батьки, не можуть приховати сліз. Обидві матусі готуються до нових і важливих ролей у своєму житті, адже їм доведеться стати не тільки свекрухою і тещею, а й найщасливішими у світі бабусями. Дмитро та Тетяна чекають на первістка.
У мене два синочка і лапочка дочка, тому я є відчуття, що я теща, тому що я звикла, що біля мене багато дітей, тому додався ще один синочок, це найкраще. Я буду доброю, я люблю готувати, пригощати, тому я вважаю добре.
Я думаю, що я буду доброю свекрухою, ну, розуміючою. Я люблю свою невісточку, вона пройшла такий путь до цього дня.
Я її дуже люблю за це. Щастя їм бажаю і миру.
Чи готові до нової ролі?
Бабусі? Так, готова. Дуже чекаю. Дуже, дуже ждали цього. Так воно все було важко. Але, слава Богу, все вже, можна сказати, позаду. Все буде Україна.
Не стримують емоцій і у волонтерському штабі «Українська команда». Наталія Киричок каже, якщо проєкт «Відвези маму до сина», а тепер вже й дружину, і дівчину, має такі чудові наслідки, то готові працювати у 10 разів більше, не покладаючи рук.
Життя триває попри війну, і наші захисники, наші кохані хлопці, які захищають нашу країну, вони роблять не тільки все для нашої перемоги і майбутнього, вони створюють сім'ї, вони вірять в майбутнє, а ми, як ніхто, віримо в це і готові підтримувати всіх.
А нова українська родина Тетяни та Дмитра Євдокимових вже має свої плани на майбутнє. Великий будинок і багато дітей, які будуть жити під світлим, мирним небом рідної, незалежної і найкращої країни в світі. Тож все буде Україна. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини D1.
До надзвичайних подій. Поблизу селища Мар'ї Дмитрівка Криворізького району на місцевому водоймищі виявили тіло людини на відстані 1 метра від берега. Співробітники ДСНС доправили потопельника до берега та передали працівникам поліції. На території Синельниківського району виникли дві пожежі в екосистемах. Внаслідок займань знищено майже 6 гектарів сухої трави. Рятувальникам вдалося ліквідувати вогонь. Пожежники наголошують, за самовільне спалювання сухої рослинності або її залишків передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки, а у разі виникнення займання телефонуйте за номером 101. Новини спорту. Юнацька збірна України з футболу. Гравці віком до 19 років продовжує свій шлях кваліфікації на чемпіонат Європи. Вже завтра українська збірна у рамках еліт раунду кваліфікації зіграє свій перший матч групового етапу проти збірної Північної Македонії. Матч відбудеться в Скоп'є, початок гри о 15:00 за київським часом. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, 20 березня. Протягом усього дня у Дніпрі буде триматися хмарна погода, нічний сильний дощ вранці послабшає, а до середини дня повинен закінчитися. Температура повітря коливатиметься від 5 до 10 градусів тепла. Вітер північний до 2 метрів на секунду.
У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському також хмарно, без опадів. Температура повітря від 5 до 11 градусів з позначкою плюс. У Марганці протягом усього дня погода буде похмурою, очікується дощ. Температура повітря від 5 до 9 градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах небо буде вкрите хмарами. Прогнозується дощ. Температура повітря коливатиметься від 3 до 7 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Бажаємо мирного дня.